Всім привіт, мої любі друзі. Мені мама сьогодні купила шоколадку. Вона не надкусана, а то я завжди їм один кусочок, мені брат не дозволяє. Точніше, мама. І сьогодні я хочу для вас відкрити цю шоколадку, яку купила для мене. Вона ще не надкусана, її ніхто не кусав. Давайте відкриємо цю шоколадку. І мені так хочеться її з'їсти. Хто надкусив шоколадку? Хто надкусив шоколадку?
Іван, це ти з'їв шоколадку? Ну ти зараза, Іван, такий. Щас буде мені цю шоколадку видоювати. Оцю шоколадку. Щас буде ще й видоювати. Вообще вже офігев. Ну, шоколадку откусив, подумав, що це для нього. Ну, вообще, я таке ще не бачила. У мене такий брат, забирайте. Мені він не надо. Щас я вам покажу, щас я його покажу. Так.
Ну, давайте чуть-чуть откусим шоколадку. Мені так хочеться її откусити. О, боже. Ой, боже, мені плакать хочеться. Для мене купили шоколадку, я її всю з'їм. Ну, почти всю, тут обратно откусив. Нічого страшного, зараз откусим.